Вітаю! Сьогодні історію, яка називається «Містичні правила ночівлі у подруги» від автора saltysnickersbar, вам зачитає Yakarata. Велика подяка акторам, яких ви бачите на екрані. А перед початком я хотів би подякувати спонсорам, які підтримують канал фінансово. Це дозволяє йому прогресувати і ставати краще. Велика подяка Володимиру Б. та окрема величезна подяка Олексію Остапову за донати. Ну що ж, надягай навушники та приємного прослуховування.
У мене ніколи не виходило заводити друзів або взагалі встановлювати будь-які стосунки з людьми. Я навіть із більшістю членів своєї сім'ї не так близька, як із Джессі. Джессі – моя найкраща подруга. Я знаю її всього півтора року, але вона буквально мій світ. Вона єдина людина, з якою я можу поговорити. Єдина людина, яка мене розуміє. Я ніколи не ночувала ні в кого в чужому домі, і навіть коли мала зупинитися в будинку членів сім'ї, починала хвилюватися, і їм доводилося дзвонити моїм батькам, щоб забрати мене. У підсумку батькам доводилося скасовувати всі плани. Вони, звісно, ображалися. Я була великим тягарем через свою тривожність. Якось Джессі запитала, чи не хочу я переночувати у неї вдома. Я ніколи не була ні в неї вдома, ні, якщо вже на те пішло, у кого-небудь ще. Зізнатися, я була в захваті, але переживала, що зіпсую ночівлю і дружбу, якщо почну хвилюватися. Я знала, що, напевно, занадто багато думаю, але це все одно лякало мене. Джессі дала мені трохи часу подумати, і я погодилася. Я розповіла про це своїм батькам, вони були шоковані, але вирішили відпустити мене, тому що це був реальний шанс завести найкращого друга на все життя. Машина в'їхала на широку під'їзну доріжку, що веде до великого будинку. Він був величезний, розміром з особняк, напевно, найбільший будинок, який я коли-небудь бачила. Ми з батьками підійшли до вхідних дверей, які були приблизно вдвічі більшими за мого тата, а він був зростом шість футів і сім дюймів. Дверного дзвінка не було, замість нього посередині дверей розташувався надзвичайно великий срібний молоток. Я постукала, Джессі відчинила двері. Коли вона побачила мене, її обличчя, здалося, прояснилося, а посмішка стала ширшою. Вона тут же нагнулася, щоб обійняти мене. Мати і батько Джессі теж підійшли до дверей і встали позаду неї із заспокійливими посмішками на обличчях. Тато Джессі був високий, як і мій, і виглядав як, ну, типовий тато. З її матір'ю було те ж саме, майже сюрреалістичне видовище. Джессі провела мене величезним будинком, що само по собі зайняло близько години. Потім ми вирушили в її спальню, яка була величезною і рожевою, дуже рожевою, наче кожен предмет був рожевим.
Деякий час ми провели в кімнаті Джессі, граючись і поїдаючи цукерки, доки не ввійшла її мати та поклала аркуш паперу формату А чотири на ліжко. Її хода була такою елегантною і граціозною, як у балерини. Я зняла навушники і взяла аркуш паперу. На ньому було написано.
Правила ночівлі. Дотримуйтесь цих правил, щоб забезпечити собі безпеку і приємну ночівлю. Перше. Не їжте занадто багато цукерок. Вони можуть відчути запах за багато миль. Друге. Не виходьте зі спальні після першої сорока п'яти ночі. Будь ласка, запам'ятайте це правило, від цього залежить ваше життя. Третє. Якщо ви раптом прокинетеся вночі без видимої причини, сховайтеся під ліжко на двадцять п'ять секунд, щоб вони вас не побачили. Четверте. Не діставайте закуски з міні-холодильника о восьмій п'ятдесят шість і дев'ять сорок сім вечора. Вам не сподобається те, що ви виявите. П'яте. Обов'язково вимкніть усі джерела світла, крім телевізора. Ви маєте тримати його увімкненим усю ніч. Я не можу підібрати слів, щоб висловити, наскільки це важливо. Шосте. Якщо ви випадково прокинетеся і побачите, що Джессі прокинулася і сидить прямо у своєму ліжку, біжіть. Замкніться у ванні і не виходьте звідти до кінця ночі. Якщо Джессі постукає і скаже, що вона забилася і потребує допомоги, ігноруйте її, не відповідайте. Сьоме. Якщо ви прокинетеся і почуєте плач дитини, повністю ігноруйте його, навіть не рухайтеся, це не дитина. Восьме. Не намагайтеся заговорити з Джессі вночі, а якщо вона заговорить із вами, не відповідайте. Це важливо, якщо ви хочете залишитися неушкодженими. Дев'яте. Якщо ви почуєте, що у двері спальні шкребеться собака і скиглить, затягніть Джессі під ліжко, а потім сховайтеся за книжковою полицею. У нас немає собаки. Десяте. Якщо ви чуєте дзвін у вусі, біжіть з дому. Це єдиний виняток, якщо ви цього не зробите, нас усіх спіткає смерть. Приємної ночівлі, Тіно.
Це, мабуть, якийсь жарт. Правила не можуть бути справжніми, але внутрішній голос підказував, що я маю їх дотримуватися. Я склала аркуш паперу і поклала його в праву кишеню. Потім знову сіла грати з Джессі. Приблизно через годину тато Джессі відчинив двері.
Так, дівчатка, час лягати спати. Негайно.
Я раптом дуже стривожилася, бо саме тоді довелося почати дотримуватися моторошних правил. Я стримувала емоції, оскільки не хотіла втрачати таку подругу, як Джессі. Ми з Джессі лягли в ліжко. Ми лягли валетом, так що моя голова опинилася біля нижнього краю її ліжка.
На добраніч, Тіно, солодких снів.
Як не дивно, я заснула досить швидко. Сон був досить глибоким, і мені не снилися кошмари, як у більшість ночей. У якийсь момент я прокинулася. У мене стиснувся шлунок. Я повернулася і побачила Джессі, яка сиділа прямо у своєму ліжку. Вона не спала. Я не хотіла вірити, що ці правила вірні, але інстинкт підказував просто бігти. Я кинулася у ванну і замкнула за собою двері. Після кількох хвилин прискореного серцебиття у ванній кімнаті Джессі я вирішила відімкнути двері, все ще думаючи, що це, мабуть, дурниці. Якраз перед тим, як моя рука торкнулася замка, хтось постукав у двері. Я завмерла.
Тіно, допоможи! У мене болить голова і перед очима все розпливається.
Я відчайдушно хотіла відчинити двері, але розум відмовляв мене від цього. Джессі продовжувала кликати на допомогу, і я забилася в кут, здригаючись при кожному вдиху.
Тіно, допоможи! Тіно, Тіно.
Вона кричала кілька годин. Це було нестерпно. Її голос перестав бути схожим на людський і ставав дедалі спотворенішим із кожним криком. На той час, коли вона зупинилася, я була вже в напівдрімоті і не уявляла, як довго тривав її крик. Я прокинулася. Сонячне світло, що ллється ззовні, щипало очі. У вухах все ще пульсувало. Я повільно піднялася з кута ванної і відчинила двері. Джессі грала на своїй пі ес п'ять. Усе було абсолютно нормально, сказала вона звичайним веселим тоном.
Привіт, Тіно. Я думаю, твої мама та тато вже чекають тебе на вулиці в машині.
Я не могла говорити. Усе тіло боліло. Я зібрала речі і почала спускатися вниз. Батьки Джессі чекали внизу сходів, щоб привітати мене,
Твої батьки чекають на тебе зовні, Тіно.
сказала її мати з посмішкою. Як вони так швидко дісталися сюди? Було всього восьма сорок п'ять. Я могла бачити відчинені двері і машину батьків ззовні. Я відчула полегшення від розуміння, що покидаю це місце. Батько Джессі проводив мене, і я застрибнула в машину батьків. Я не можу висловити словами, яке полегшення відчула, знову побачивши їхні усміхнені обличчя. Джессі та її сім'я помахали вслід, коли я їхала.
Як пройшла ночівля, люба?
Запитав тато. Я приготувалася відповісти, коли отримала повідомлення на свій телефон. Це було повідомлення від моєї мами. У ньому йшлося. Привіт, Тіно. Пишу, щоб запитати, о котрій годині ти хочеш, щоб ми з татом забрали тебе від Джессі. Я знову подивилася на маму, яка була за кермом. Потім на тата, який зловісно посміхався мені. Чорт, я забула увімкнути телевізор. У мене заболів живіт.
Щось забула?
Ну що ж, друзі, сподіваюся, що історія вам сподобалась. Не забувайте про коментарі, вподобайки, підписки на YouTube та телеграм-канали, а якщо є бажання залишити чайові, усі посилання в описі. Дякую вам за прослуховування. Ще почуємося.